Раїсу Троянкер у фільмі позиціонують як фатальну жінку у дуже прямому і доволі плоскому значенні цього слова. Вона постійно фліртує з чоловіками, і загалом у неї немає іншої характеристики, окрім як сексуальна жінка. Так, Троянкер справді описували як скандальну постать, яка мала бурхливе романтичне життя та була жінкою пристрасною і чуттєвою. З іншого боку, вона мала суворе релігійне виховання, і у собі вона поєднувала етнічну єврейську та набуту українську ідентичності. І це створює дуже цікавий пласт для її образу та характеру. Жінка, яка виросла у глибоко релігійній родині, але стала відомою завдяки еротичним віршам. Якби еротичність та фамфатальність персонажки проявлялися у якихось більш витончених, неочевидних жестах, словах, і загалом вона б так випромінювала цю саму сексуальність, то це спрацювало б значно цікавіше.